Та панове, в залі засідань Центральної виборчої комісії присутні 14 членів комісії. Один наш колега відсутній з поважної причини, кворум наявний. Я оголошую відкритим наше сьогоднішнє засідання. Колеги, вам пропонується проект порядку денного сьогоднішнього засідання, до якого пропонується включити два питання. Чи є зауваження, пропозиції до запропонованого проекту порядку денного? Немає, тому я ставлю на голосування проект порядку денного. Хто за його затвердження, прошу проголосувати. 14 за, одноголосно, порядок денний затверджено. Переходимо до розгляду наших питань. Питання перше про погодження проекту постанови Правління Національного банку України про внесення змін до порядку відкриття і закриття рахунків виборчих фондів та фондів всеукраїнського референдуму. І це питання доповідає член комісії Євстігнєєв Андрій Сергійович. Прошу.
Дякую. Шановні колеги, у зв'язку із прийняттям ряду законодавчих актів Україною, спрямованих на адаптацію нашого національного законодавства із законодавством Європейського Союзу, зокрема в частині визнання кваліфікованих електронних довірчих послуг, Національним банком України на Центральній виборчій комісії надіслано на погодження проект постанови правління цього органу про внесення змін до порядку відкриття і закриття рахунків виборчих фондів та фондів всеукраїнського референдуму. Такі зміни спрямовані на приведення у відповідність названого порядку до вимог чинного законодавства і розширення можливостей щодо використання різних видів електронних підписів під час відкриття і закриття, а також роботи із рахунками виборчих фондів та фондів всеукраїнського референдуму. У зв'язку із зазначеним пропонується погодити проект постанови правління Національного банку України про внесення змін до порядку відкриття і закриття рахунків виборчих фондів та фондів всеукраїнського референдуму. У випадку прийняття копію постанови надіслати Національному банку України і оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також відсутні бажаючі, тому завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного. Хто за, прошу проголосувати. 14 за, одноголосно рішення прийнято. І наступне, друге, воно ж останнє питання порядку денного, це питання про зміни в складі територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів. Це питання доповідає секретар комісії Гатауліна Олена Охатівна. Прошу.
Шановні колеги, до Центральної виборчої комісії надійшла заява секретаря Роздільнянської міської територіальної виборчої комісії Одеської області про складення своїх повноважень секретаря без припинення членства в цій комісії, а також члена цієї виборчої комісії про складення повноважень члена цієї комісії. Також отримали подання про заміну членів деяких територіальних виборчих комісій від місцевих організацій політичних партій. Всі документи були перевірені, вони відповідають вимогам виборчого законодавства, додатки завізовані кураторами відповідних регіонів, тому сьогодні комісії пропонується внести зміни до складу територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів, сформовано постановою Центральної виборчої комісії, згідно чотирьох додатків. Територіальним виборчим комісіям, до складу яких вносяться зміни, проінформувати громадян про такі зміни у визначеним цими комісіями спосіб. Копії цієї постанови разом з належним додатком надіслати Миколаївській, Одеській, Полтавській, Чернігівській військовим адміністраціям та заявникам. Прошу, колеги, підтримати. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Бажаючі відсутні, тому завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з другого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. 14 за, одноголосно рішення прийнято. Дякую, колеги. На цьому ми вичерпали порядок денний нашого сьогоднішнього засідання. Дякую колегам за підготовку питань порядку денного, працівникам секретаріату за участь в підготовці питань. Засідання комісії на цьому оголошую закритим.